Мої вітання, друзі, на ремонті знову LED люстра. Давно їх не ремонтував. Вона не працює, працює тільки підсвітка нічна. Вмикаємо, перемикаємо режими, але, як ви бачите, основні ліхтарі не світять, світить тільки підсвітка. Так, будемо перевіряти. Від'єднуємо спочатку від драйвера всі канали і перевіримо спочатку спеціальним приладом для перевірки ледів. Під'єднуємо щупи на всі канали одночасно. Послідовно вони під'єднані. Подаємо живлення 300 вольт, але, як ви бачите, ні один із каналів не холодний, ні теплий не засвічуються. Далі ми будемо по черзі їх перевіряти і вийдемо на непрацюючий канал. Ось ми бачимо працюючий теплий, далі холодний, теж працює тут. Так, перевіряємо слідуючий канал. Так, перевіряємо. Є в нас теплий. І далі перемикаємося на другі дроти, і холодний повинен світити. Все, так ми виходимо на несправний. Ось є несправний, і будемо його перевіряти. Подаємо живлення, але, як ви бачите, не світиться ні теплий, ні холодний світло, не світяться. Так, будемо до нього добиратимося. Відкручуємо гайку, зняли. Далі ми знімаємо це кільце. Бачимо тут стрічку, приклеєну до металічного кільця. І візуально я вже побачив, у нас є чорні цяточки на світлодіодах, що свідчить про те, що цю стрічку потрібно замінити. Я буду міняти її всю. Ось будемо ставити новеньку. Спочатку її треба відклеїти від металевого кільця. По контуру обходимо і розклеюємо. Єсть. Далі ми відкручуємо оцю металеву стійку, щоб вона нам не заважала. Тут дроти проходять. Зняли стрічку. Далі ми відпаюємо дроти від неробочої стрічки. Обов'язково одягаємо термозбіжний кембрик, залуджуємо контакти на новій стрічці і підпаюємо дроти. Підпаялися, одягнули кембрик термозбіжний і нагріли його. Все, другий кінець те саме робимо. Все, стрічка готова, але ми її зараз ставити поки що не будемо, перевіримо в зборі. Так, приклеюємо до кільця, знімаємо захисну стрічку і приклеюємо. Далі вкладаємо кабелі І накручуємо трубочку. Далі ми перевіряємо за допомогою прилада саму стрічку. Все у нас вона запрацювала. Так, одягаємо кільце з оргскла і фіксуємо його. Далі закріпляємо цей плафончик на основну люстру і закручуємо надійно гайкою. Перевіряємо без драйвера за допомогою прилада. Є в нас холодний. Переключаємося на другий канал і, як ви бачите, теплий у нас люстра вся запрацювала. Від'єднуємося. Далі ми під'єднуємо до драйвера і будемо тепер перевіряти від мережі 220 вольт, чи все у нас працює. Так, під'єднали, подали напругу, як ви бачите, люстра засвітилася. І зараз ми з пульта спробуємо поперемикати режими. Як ви бачите, функції у нас всі працюють, ліпше, гірше, і температура теж перемикається. Теплий, холодний. Так, теплий у нас пішов. Тобто реакція на пульт є, все, ніде нічого не мерехтить, ще буде працювати. Так, яркость регулюється, як ви бачите, все в нормі. Далі нічний режим теж робить. Все, далі ми вимикаємо, укладаємо дроти і віддаємо власнику. Дякую за увагу, на все добре, до побачення.